Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні думаю, що мені приготувати. У мене був там фарш з мінтая, бо тут в Данії риба дуже-дуже дорога, як червона, а хека мінтая я зовсім не бачила. Бачила тільки камбалу, пару раз скупляла і салаку, все. А це ось мені за 16 крон попався такий фаршик, і я його собі придбала і вирішила зробити такі тюфтельки рибні, стушити в мікрофільовій пічці. Жарити не хочу, а ось стушити то, що треба. Він уже заправлений, то вже є перчик, все, цибулька, все-все-все є. Я тільки розділила і трошки так обваляла в муці. Для подушечки я зроблю лук порей, порізала, туди додала 2 столові ложки рослинної олії. Ось у мене ще морквочка. Зараз я все сюди таку подушечку гарненько зроблю. І буду тушкувати в мікрофільовій пічці. Так як можливості йти на кухню у мене немає, да й там не дуже добре, але вдома у кімнаті є мікрофільова пічка, тому я буду готувати тут. Ось так розложила і зараз буду викладувати свої оці такі маленькі котлетки, тюфтельки. Ще трошки їх сформую ножиком і буде все добре. Водички сюди я не додаю, буде тушкуватися в собственному соку. Накрию кришечку, ну, а там побачимо. Але тут є перець, є томати, які випустять свій сік, випустить сік ще грудинка, і сам сельдерей теж випустить свій сік. І якщо буде дуже засухе, то я вже потім трошки добавлю кипяченої водички. І зараз ставимо мікрофільовку. Накриваємо це все діло. І поїхало. Так, сформувала з фаршу ось такі шарики. І щоб вони не були зовсім такі пісні і суховаті, я вирішила зробити ось такий соус, який я роблю завжди, коли Протушковую котлети або голубці. Ну, єдине, що в голубці я ще додаю 2 столові ложки соусу або 3 помідора. І ось у мене 2 столові ложки майонезу, 1 столова ложка сметани 18%. Ще нам потрібно сюди додати ось таку ложечку неповну борошна. Добавлю сюди я розмарину. Трошки зовсім, зовсім трошки. Якщо є прованські трави, можна додати трошки прованських трав. Так, добавлю сюди трошки паприки. Якщо була б копчена, була б ще краще. І добавлю соус капелюшечку зовсім коріандру, щоб не перебило. І зараз це все ще добавлю потім, попробую на смак ось такий перчик. І все це я ретельно зараз додаю водичку і все ретельно перемішую для того, щоб зробити соус і заляти оці тюфтельки і поставити їх готуватися в мікрофільовку. Бо якщо просто налить води, то, ну, не смачно буде. А з таким соусом виходить дуже і дуже смачно. Зараз я його ретельно перемішаю, бо однією рукою не дуже зручно. От, я ж вам кажу, якщо є копчена паприка, це буде зовсім супер. І якщо є прованські трави, теж буде дуже смачно. Так, друзі, все додала, ще можу трошки водички. Ну і ще, може, кому понадобиться такий лайфхак, я ще роблю іноді замість борошна, беру два жовтки, ретельно їх розтираю і теж додаю в такий соус, виходить дуже смачно. Ось зараз ми будемо заливати це все діло і накриємо. І буде ще трошки треба додати водички, бо щось маловато. О, зовсім те, що треба. У нас вийшло. Зараз накриємо кришечкою і на 20 хвилин, може на 15 буду дивитися там, на неповну мощ, будемо ставити мікрохвильовку. Так, протушкувалися в соусі тюфтельки з куриного фаршу. 25 хвилин вони тушкувалися, все дошли. Ось такий вигляд вони мають. І я зварила ще гречану кашу. Ось. Теж виглядає смачно. І Ось так можна добре пообідати, повечеряти. Не дуже калорійно і нема тут багато жиру, нема багато майонезу. Все виглядає доволі дієтично. І лук-порей, морквочка і тюфтельки з курячого філе. Ось такий вигляд має це блюдо. Всім дякую за перегляд. Хто заходить до мене в гості, бажаю здоров'я, скорішого всім нам миру та швидшої перемоги нашій Україні і нам усім. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.